Яке харчування при паразитозі? Якщо ви виявили паразити в вашому організмі, якщо ви хочете від них почиститися, то без відмови спеціальних продуктів вам точно не досягнути крутого результату. Оскільки прибирати паразитів травами і одночасно їх підгодовувати різними солодощами та шкідливою їжею, в кінцевому результаті залишить цих паразитів у вашому організмі. Тож перше, від чого б я радила відмовитися на ці тридцять днів очистки від паразитів, це, звичайно, цукор, хлібобулочні вироби, солодкі газовані напої, мед і навіть фрукти і деякі сухофрукти. Друге – це крохмаль, алкоголь, енергетичні напої, молоко, сира риба. Паразити набагато краще себе почувають саме в кислому середовищі, а така їжа якраз таки і створює максимально кисле середовище в нашому організмі. Яких продуктів протягом очистки потрібно більше вживати? Це насамперед корисні жири, наприклад, оливки, кисломолочна продукція, варені яйця, сир, а також овочі, корисні крупи та ягоди. І вибирайте протипаразитарні програми лише з натуральним складом, де є гіркі трави, які будуть не вбивати паразитів, а якісно виводити з вашого організму. І таку програму потрібно проводити близько тридцяти днів. Тож бережіть себе і будьте здорові!